Бабусю моя Оришко, бабусю моя Вишенько, дай мені стиглих ягідок.
Та чи я б їх, онучку, ховала, налетіли шпаки, поклювали. Ой, шпаки, ой, роки, ой, чорнесенькі.
Бабусю моя Оришко, бабусю моя Вишенько, дай листочок тоді зелений.
Ой, проходили якось тут маляри, торгували мальованим маком і мальвами. Вони ж кожен листочок мені пожовтили.
Бабусю моя Оришко, бабусю моя Вишенько, але дай мені жовтий успомин.
Лиш на хвильку спізнився, хлопчику, віддала на гніздечко горобчику.
Бабусю ж моя Оришенько, що в тобі полишилось від вишеньки?
Лиш на нігтику міточка, гено стілечки, оце ти, що із ягоди кісточка та сухесенькі гілочки.